Ех, шкода, що немає міжнародного дня дебіла. Іноді так хочеться декого привітати. Приходить Настя в перший клас. А ти рахувати вмієш? Цікавиться вчителька. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А далі знаєш? 8, 9, 10, валет, дама, король, туз. Я тебе не знала, не знаю і знати не хочу. Кохана, ну забув я купити тобі кіндер, ну вибач. Ей, куме, а ви вип'єте відро води? Ха, та що ж я корова? А відро горілки? Йой, а хіба ж я не козак? Школа, урок правил дорожнього руху. Богданчик, чи можна переходити вулицю на червоне світло світлофора? Можна. Тільки потрібно якомога вище підняти руки. А руки то для чого піднімати? А щоб в морзі сорочку легше було знімати. А як вас звати? Василь. А діти є? Так, син Василь і дочка Василина. А тварини вдома є? Кіт Васька. Ах, на жаль, ми не можемо вас взяти на посаду креативного менеджера. Іде по військовій частині солдат і тягне тачку, повну гімном. Тягне, тягне, а назустріч прапорщик. Ану стій, що вкрав? Та нічого я не вкрав. Прапорщик закочує рукави і починає нишпорити в гівні. Нічого не знаходить і відпускає солдата. Їде він далі, а назустріч офіцер зразу питає: «Ану стій, що вкрав? Розказуй». Та нічого я не вкрав. Офіцер теж закочує рукави і обшукує тачку. Теж нічого не знаходить і відпускає солдата. Той доїжджає до КПП і тут його теж зупиняють. Ану стій, що вкрав? Та нічого не вкрав. Тачку тут так само обшукують, нічого не знаходять і відпускають його. Виходить солдат за межі частини і сам до себе говорить: «Що вкрав, що вкрав? Тачку вкрав!» Ой, у вас на Сосії стільки дурнів? Не перебільшуйте, у нас немає дурнів. А є 94% тих, хто глибоко і довічно помиляється.